Чернігівський обласний центр крові. Сьогодні сюди здати кров прийшли близько п'ятдесяти військових регіонального управління Т Р О «Північ» та нацгвардійці.
Раніше в цивільному житті кров здавав, але це було вже давно, більше десяти років тому. А зараз розумію, що завжди під час військових дій, під час воєнного стану, то кров завжди потрібна нашим бійцям і цивільним людям, яким операції роблять. Ніякого дискомфорту я не відчуваю, так як укол зробили дуже легенько, зовсім безболісно. І сама процедура, просто відпочиваєш.
Ну, я вважаю, що це обов'язок кожного. Зараз військовий стан. Це хоч якась допомога нашим хлопцям там.
Це не перший раз, але зараз така в країні становище, що потрібно допомагати. Потрібно завчасно, щоб наповнювався фонд, банк крові. І тому ми прийшли сьогодні.
Загалом в день донора крові здати кров прийшли понад сто людей.
Як для Дня донорів, в принципі, це нормально. Всі крісла у нас зайняті, тому дуже вдячні, що люди відгукуються, бо зараз в цей складний для нас час це дуже важливо. Кожен донор – це врятовані життя. Тому ми дуже раді і вдячні кожному донору.
За словами медсестри, важливо, щоб донори до них поверталися. Почесний донор Олексій Кирюша регулярно здає кров останні п'ятнадцять років. Робить це, щоб допомогти людям, а також задля свого здоров'я.
Загальна кількість кроводач у мене сто сорок, з них п'ятдесят – це цільна кров, вісімдесят – плазма і десять разів я здавав тромбоцити. Для самої людини це також дуже добре, оновлюється кров, організм реагує, що необхідна якась реакція на крововтрату, починається процес відновлення. Я хочу всіх запросити не тільки приходити на День донора, бо люди всі згадують про те, що кров потрібна один раз на рік, потрібно постійне регулярне донорство.
В середньому донори дають чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Тож сьогодні вдалося поповнити банк крові на понад сорок літрів, сказала керівниця відділу заготівлі крові.
Кров нам потрібна постійно, всі групи крові, як найпоширеніші, так і рідкісні групи крові, щоб поповнювати банки, забезпечувати відповідно всі лікарні тими групами крові, які вони потребують. Одна доза крові, вона допомагає врятувати життя щонайменше трьох людей за рахунок плазми, яку ми відбираємо з цієї крові, і за рахунок еритроцитарної маси.
Ольга Онищенко, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.